Слава Ісусу Марії, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо понеділок, прекрасний час, благословенний час, де ми починаємо знову з послань Богородиці, знову починаємо тиждень жити дійсно Маріїними посланнями, дійсно для того, щоб жити і було добре тут на землі. Марія ніколи не каже, що тут страждайте, а потім будете жити в небі. Марія нігде того не сказала, але наші страждальці, ну, ті, хто звикли страждати, заробляють собі стражданням якісь там дачі на небесах. Але, власне, страждання заключається в тому, щоб любити Бога понад усе. Бо коли ти любиш Бога понад усе, страждання прийдуть. Страждання – це випробування. Випробування, де ти маєш витривати за віру, витривати. Страждання там, де ти дійсно за ім'я Ісуса Христа страждаєш, а не за своєї хворої ножки або ручки, там, або ще щось. Тому треба розпізнавати, де страждання за Христа, за церкву, а де страждання, ну, бо сам винний, знаєте, так буває. Любі страждання, такі хвороби, все-все-все приходить звісно, від сатани. Чому іноді страждають люди або хворіють люди, які віруючі, нічого не наробили? Ну, бо гріх може тягнутися по поколіннях, з сім'ї, з родоводів. І це все дуже правдиве і, власне, доказано вже навіть науково, що по крові буквально передається все. І страх, і прокляття, і благословіння. Тобто ти можеш на своєму роду замкнути це коло, або на наступний рід також дати. Якщо ти думаєш, що сьогодні ти крадеш, якось воруєш гроші лопатами, щоб дітям зробити майбутнє, то ти нищиш своїх дітей, бо вони будуть в проклятті. А якщо ти дійсно благословенне життя ведеш, то благословляєш своїх дітей на добре майбутнє так само. Тому не тільки за себе відповідати будеш, а й за свій весь рід. Тому не так, це не іграшки. Дуже часто я кажу, що християнство – це не іграшки. І не так, що ага, згрішив, піду покаюсь, там, пойду посповідаюсь. Навіть не покаюсь, а просто посповідаюсь. А потім знову піду красти. Так не працює, так не працює. Наслідки приходять. Сповідь є сповідь, сповідь анулює гріх, але наслідки можуть тягнутися довгі ще роки. Що сієш, то й будеш пожинати. Тому Сповідь не анульовує наслідок, треба зрозуміти. Сповідь потрібна, але будуй своє життя, сій, сій добро, і тоді будеш отримувати добро в своєму житті. Сьогодні 25 квітня 1987 рік. Дорогі діти, і сьогодні всіх вас закликаю до молитви. Знаєте, дорогі діти, що в молитві Бог дає особливі благодаті. Тому просіть і моліться, щоб ви могли зрозуміти все те, що я даю вам тут. Я закликаю вас, дорогі діти, до молитви серцем. Знаєте, що без молитви не можете зрозуміти всього, що Бог планує для кожного з вас. Тому моліться, хочу, щоб через кожного сповнився Божий план, щоб росло те, що Бог дав вам у серце. Тому моліться, щоб Боже благословення могло кожного дня захищати від усього зла, кожного з вас, яке вам загрожує. Благословляю вас, дорогі діти. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні наголошує, що в молитві пізнаєте Божий план на своє життя. Без молитви, не зможеш пізнати свого плану на своє життя і не зможеш ввійти в цей план. Буквально каже, що от не можеш, не зможеш без молитви увійти в цей план. А в молитві серцем, а молитва серцем це означає те, що я молюсь, те я вірю, що я молюсь. А не просто відчитую якісь там стишки, віршики, якісь казочки, щоб ця молитва не залишилась на рівні дитячої молитви, коли діти повторюють просто «Отче наш», «Радуйся, Марія», як це добре підмічає отець Домінік Хмілевський, каже, що нас так навчили з дитинства молитися віршик до Бозі. Віршик до Бозі. І важливо, щоб коли ми виросли, наш рівень молитви не лишився на віршику до Бозі. І тому Марія наголошує, що віршик до Бозі не буде працювати. Не буде. Молитва має бути серцем. Якщо я серцем, з усього серця вірю, молюся, живу, як Господь мені каже, тоді я входжу в цей Божий план. А якщо віршик до Бозі, то не буде. Це не так не працює. Віршик розповів, а мені цукерку дали в дитячому садочку. Тому трохи треба зростати. І власне, зростання – це молитва серцем. Коли серце молитва йде, коли молитва йде і спонтанічно так само, розмова з Богом. Віршик до Бозі також потрібен, щоб настроїти цей канал, настроїти свою свідомість, для того, щоб почати розмовляти і для того, щоб почати чути Бога. Розумієте? Тобто молитва вервиці, яка підготовує серце, яка підготовує розум, також потрібна. Але не щоб ми Звісно, розповідали віршик до Бозі за якусь винагороду. Сьогодні тебе закликаю до молитви. Дорога дитина, знаєш, що в молитві Бог дає особливі благодаті. Марія каже, Бог дає особливі благодаті в молитві. Особливі. Не ті благодаті, які всім дані, а особливі благодаті. Тому проси і молися, щоб ти міг зростати, зрозуміти все те, що даю я тобі тут, в цих посланнях, в цьому місці, в Medjugorje. Я закликаю тебе, дорога дитино, до молитви з серцем. Знай, що без молитви не можеш зрозуміти всього, що Бог планує для тебе. Без молитви з серцем не можеш розуміти все, що Бог планує для тебе. Хочу, щоб через тебе сповнився Божий план, щоб росло те, що Бог дав тобі у серце. Хочу, Марія каже, щоб Божий план в твоєму серці виріс, щоб ти отримав всі ці благодаті, які Бог тобі вже дав, які вже заклав в твоє серце. Тому молись, щоб Боже благословіння могло кожного, а особливо тебе. Молись, щоб Боже благословіння могло захистити тебе від всього злого, від усякого зла, яке тобі загрожує. А зло тобі загрожує. Бо кажуть, як лев рикучий ходить, сатана як лев рикучий ходить вокруг тебе і тільки чекає, де би тебе захопити, де би з'їсти твоє серце, власне, яке загрожує. Але це не цей лев, який в мене намальований, <laughs> бо це лев Юди, Апокаліпсис 5.5. Це, власне, лев Юди, це Ісус. Є лев Ісус, лев Юди. З Апокаліпсис, книга Апокаліпсису 5.5, прочитайте. І це є в мене лев Юди, а не той лев, який ходить навколо нас і хоче нас пожерти. Бо це прекрасний лев. А той бридкий лев з рогами. <laughs> Уявляєте, бридкий лев з рогами, який вже ходить, постійно ходить і чекає, де тебе пожерти. То молимо сьогодні на практику за це дійсно благословіння, яке захищає від усякого зла, яке дає тільки Бог. Бог оберігає від всього, що загрожує, хоче знищити життя. Тому на цей тиждень беремо особливо на примітку захисну молитву, бо Марія нам і в неділю казала, і сьогодні каже, що загроза нависла над вами, загроза нависла над сім'ями, загроза нависла над християнами. Тому молимось в цьому тижні особливо за те, щоб Господь нас оберігав від усякого злого і від всього, що нам загрожує. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.